Загалом це собака-розвідник. Вона може працювати в лісі, в міській забудові. Окрім цього, вона може бути керованою як оператором, так і працювати за маршрутом. Ну, до речі, дуже така цікава історія. У неї дуже маленька силуетність, її майже не видно. Якщо її камуфлювати, от зараз ми працюємо в лісі, ми закамуфлювали її камуфляжним тканиною. Якщо працювати в міській забудові, на неї можна навісити все, що завгодно. При цьому, при всьому вона буде активована, вона буде знімати все, що навколо, і оператор буде це бачити. По-перше, вона може доставляти певні, певні вантажі пацанам, які заблоковані. Це може бути якась, е, якісь набої, наприклад, або гранати, які закінчилися на позиції. Її можна відправити, вона дойде. Загалом ця, це, цей виріб, це е, як база, е, в яку можна інтегрувати е, ну, все, що зараз актуально. Війна змінюється, і той, хто буде використовувати нові можливості, буде мати певну фору перед противником. Хороша собака. Гарна собака.